Миколаївський національний аграрний університет – якісна вища освіта, лідер вищої аграрної освіти України, золотий кадровий потенціал, освітньо-кваліфікаційні рівні, бакалавр, спеціаліст, магістр, навчання паралельно за декількома спеціальностями, практика та стажування студентів Миколаївського національного аграрного університету в США, Англії, Данії, Франції, Ірландії, Німеччині, Чехії, Польщі. Миколаївський національний аграрний університет – потужна матеріально-технічна база, сучасні лекційні аудиторії, мультимедійне обладнання, науково-технічні бібліотеки, 5 найкращих студентських гуртожитків в Україні, навчально-науково-практичний центр. Миколаївський національний аграрний університет – центр інноваційного проєктування та інтеграції аграрної освіти, науки, виробництва. Студенти – наша гордість, переможці всеукраїнських олімпіад, конкурсів студентських наукових робіт. Миколаївський національний аграрний університет – запорука вашого успішного майбутнього. Місто Миколаїв, вулиця Паризької комуни, 9. Телефонуйте 0512 34 60 62.
Вітаємо, шановні телеглядачі! В ефірі МНАУ-TV студентське телебачення Миколаївського національного аграрного університету. І ви дивитесь нове ток-шоу «Голос студента».
Ми будемо говорити про університет, про події, що тут відбуваються, та про те, що сьогодні турбує наших студентів.
І сьогодні в нашій студії студенти нашого університету, з якими ми поговоримо про поняття патріотизм та як розуміє це явище сучасна молодь. Тож сьогодні до нашої студії завітали Віталій Солоха та Олександр Цезарюк, наші студенти, військовослужбовці 79-ї окремої аеромобільної бригади, та Павло Костирко, студент технолого-економічного коледжу, а також Дмитро Нетовканий, волонтер нашого університету і студентський декан факультету менеджмент.
Філософи та політологи визначають патріотизм як суспільно-моральний принцип, що характеризує ставлення народу до своєї країни, любов до землі, ставлення до своєї мови та культури. Що для вас означає бути патріотом своєї країни?
Для меня, как для гражданина страны, важно, чтобы в моей стране, в которой я проживаю, царил мир и гармония во всех планах и взаимопониманиях этого слова. Вот. И как то, что я должен сделать для этого, я должен, как патриот, выжать из себя максимум. То есть даже если это будет больно, даже это будет неприятно для меня, как для обычного человека, который тоже терпит боль. Но я готов пожертвовать собой ради мира, ради хорошей жизни моих близких, моих родственников, друзей и обычного гражданина моей страны.
На мою думку, в нашій країні слово патріотизм кожен розцінює по-різному. Хтось цепляє наш прапор на сумку, хтось купив патріотичну футболку. Ну, у мене чуть-чуть інше поняття патріотизму. В першу чергу це потрібно любити свою країну, любити Громадян цієї країни, в якої ти живеш. І коли наша країна переживає такі важкі часи, для мене поняття патріот стало чуть-чуть по-іншому. Я пішли служити з Віталієм в 79-ту бригаду восени. Тоді ще не було ні війни, нічого. Все було добре, але настав такий тяжкий час для нашої країни, і ми пішли її захищати, щоб наша країна була цілою, неподільною, щоб наші громадяни жили в мирі. От ми робили все для того, щоб та вся біда, яка відбувається на сході країни, вона не перейшла далі.
Віталій, Олександре, скажіть, будь ласка, коли ви були в зоні бойових дій, чи відчували ви підтримку волонтерів, громадян України?
Каждый какой-то вклад в оборону нашей страны со стороны волонтеров очень ценится. Очень.
Я можу доповнити, наприклад, навіть наш університет. Наскільки я знаю, він теж допомагав нашій бригаді. Це було дуже приємно, коли саме твій університет допомагає. І був нещодавно концерт для 79-ї бригади, я теж там був присутній. Мені теж було дуже приємно такі чути слова. А взагалі підтримка волонтерів там і взагалі простих громадян, вона дуже-дуже ціниться. Якщо б не вони, це нам би було б тяжко справлятися. Також підтримка рідних дуже допомагає. Дзвінки, просто слова, щоб берегли себе, вони надихають.
Ви знаєте, що на базі нашого університету було створено загін самооборони, до якого увійшли студенти нашого університету та науково-педагогічні працівники. Ваше ставлення до таких об'єднань, до людей, які не побоялися вступити до загону, адже далеко не всі підтримали цю патріотичну ідею.
Положительное, только положительное. Потому что тут действительно показывается, что человек готов доказать это делом, а не словом. То есть он будет, если надо, защищать свой клаптик земли, на котором он живет, работает и учится до конца. То есть это позитивно, конечно. Мы, как военнослужащие, всяческим способом можем помогать этим организациям. То есть чтобы они хоть имели какие-то азы в плане обороны, там просто-напросто как хоть выжить при бомбардировке.
Ну, я вважаю, що саме такі організації, це є правильно. Коли люди об'єднуються, це добре і для країни, і для суспільства. Показати, отут дійсно показується, що людина є патріотом країни. Коли почалась війна, ми з Віталієм поїхали туди, ну, добровільно, можна сказати. Нас ніхто туди не тягнув, ми самі Осознанно пішли туди. І люди, які зараз роблять, об'єднуються так, роблять такі організації, це теж, я думаю, люди ті, які усвідомили для себе, що може відбуватися дуже погані речі і в нашому місті, зокрема. Хочеться звернутися теж до цієї організації. Ви молодці всі, ви робите правильну справу. А звернутися також хочеться до тих людей, які вважають, що моя хата з краю і мене це не стосується. Я вважаю, це неправильна думка. Колись всіх вона зачепить, коснеться. Поки ми там і робимо там все для того, щоб наша країна не розділилась, ви повинні в нашому місті підтримувати порядок. Ви робите правильну справу.
Дякую, хлопці. Дозвольте звернутися до вас, Павле. Скажіть, будь ласка, як ви розумієте поняття патріотизм?
Лично для меня патриотизм, ну, это не просто выйти и покричать лозунги красивые или тоже, как говорили парни, нацепить ленточки и ходить по городу. Патриотизм — это ты должен что-то сам лично делать для победы, для своей страны. Я подумал, с чем могу помочь, и решил проходить практику на бронетанковом заводе в Николаеве. Я закрепил свои теоретические знания практическими навыками, и самое главное, что я знаю, что я помогаю своей стране.
Дякую, Павле. До речі, ідея співпраці нашого університету з бронетанковим заводом належить нашому ректору, професору В'ячеславу Сергійовичу Шебаніну. Дмитро, як ви розумієте поняття патріотизм та що робите в цьому напрямі?
Дякую за запитання. Для мене це слово, це не просто якби слово і набір букв, це життя. Я люблю свою країну, я пишаюсь тим, що я народився саме в Україні. Але так склалося, що я навчаюсь, я не можу там піти воювати. І я сів і подумав, чим я можу допомогти хлопцям, які мене особисто захищають, які не побоялися піти туди, не зважаючи ні на що. Так склалося, що я не маю там мільйонів, я не можу допомагати грошима, але я вирішив для себе, що я можу піти і здати кров. Елементарно те, що з мене нічого не буде, і для хлопців я вважаю, що це реальна підтримка, тому що багато поранених потребують цієї підтримки. І тому ми з братом пішли і здали кров. Я взагалі думав, що мало хто відгукнеться на цю акцію, але ні, я поспілкувався зі студентами, з однодумцями, і ми зібралися, і вже в другий раз, майже 20-30 осіб, ми йдемо і здаємо кров для потреб хлопців, які захищають нас, для наших героїв.
Шановні гості, на жаль, наша програма добігла кінця, і ми вам дякуємо за те, що прийшли до нас в студію, що були щирими та відвертими з нами.
Пам'ятайте, патріотизм – це любов та відповідальність, любов до землі, на якій ти народився, та відповідальність перед її народом. Тож будьте відповідальними та патріотичними, як ми, студенти Миколаївського національного аграрного університету.
Ви дивилися ток-шоу «Голос студента», і для вас в студії працювали Леонід Семенчук
Та Йола Білка. Дивіться нас на МНАУ-TV вже в середу, 1 квітня о 20:30. До нових зустрічей!